Перська династія Сефевідів у XVI- XVIII століттях залишила по собі дуже впливову спадщину, серед якої присутні досягнення у мистецтві. У період їх панування сильно розвинулися кахлярство, килимарство, мініатюрний живопис, каліграфія тощо. В архітектурі династія Сефевідів успадкувала традиції попереднього періоду тимуридів, проте, аби адаптувати їх до нового імперського стилю, надали їй ще більшого масштабу. Вона дещо спростилася, проте почали створюватись великі скомпоновані архітектурні ансамблі, що виглядають більш урочисто. Аббас І переніс столицю у місто Ісфаган і розпочав найамбітнішу програму будівництва за часів Сефевідів. Він побудував розлогу прямокутну замкнену площу з великим базаром всередині, що називається Майдан Імам, тобто площа Імама, яка була закладена в 90-х роках XVI століття. Її загальна площа складає майже 90 тисяч квадратних метрів. З усіх боків вона оточена дворівневою аркадою, а в кожній стіні площі, окрім брамної, є по будівлі: мечеть шейха Лотфоли, мечеть Імама та Алі Капу, великий палацовий павільйон. І саме ці дві перші мечеті можна назвати перлинами сефевідської архітектури. Мечеть шейха Лотфоли мала бути приватною для королівського двору, на відміну від мечеті Імама, яка призначалася для громадськості. З цієї причини вона не має мінаретів і менша за розмірами. Сама будівля, грубо кажучи, складається з прямокутного простору, вписаного в стіни площі, на яку спирається купол. Цікавим є розташування купола по відношенню до брами, Айвану. Через те, що площа орієнтована з півночі на південь, а кібла, тобто напрямок до Кааби, південно-західна, основна зала та купол над нею повернуті на 45 градусів по відношенню до входу, через що купол виглядає посунутим від центру на південь. Важливо, що на відміну від пам'яток періоду тимуридів 14-15 століть, поверхні куполів цього періоду не розчленовані геометрично, а мають однорідну поверхню, вкриту суцільним орнаментом. Зовнішня сторона куполу цієї мечеті багато вкрита кахлями помаранчевого та блакитного кольорів, а також написами з білої плитки, якими оповитий підкупольний барабан, що описують три глави з Корану. Орнамент павича, що вкриває всю внутрішню площу купола, одна з особливостей цієї мечеті. Якщо дивитися в центр купола зі входу, можна і справді побачити павича, хвіст якого утворюють сонячні промені з отвору в стелі. Сам орнамент є символічним і позначає гармонію та єдність Всесвіту. Мечеть Імама – величезна споруда, призначена для громадського використання. Важливо, що у ній використовувався новий стиль кахельної мозаїки, так званий семиколірний. У попередніх перських мечетях кахлі вироблялися з фаянсової мозаїки, утвореної повільним і дорогим процесом вирізання і збирання в орнаменти шматків окремих одноколірних плиток. У цьому ж випадку ремісники наносили всі кольори одночасно, а потім обпалювали плитку, що дозволяло використовувати більше кольорів, створювати багатші візерунки, до того швидше і дешевше.
Вхідний портал мечеті може похизуватися найкращим кахельним оздобленням серед усіх будівель площі. Він повністю виконаний плитковою мозаїкою у повній палітрі семиколірної техніки, обрамлений широкою смугою написів релігійних текстів, викладеною білим кольором. Окрім того, сефевіди започаткували певне відродження у перському будівництві куполів. Від куполів інших культур їх відрізняють різнокольорові плитки, переважно блакитного кольору, якими покривали зовнішню частину. З часом в Ісфагані з'явилися десятки таких куполів, і стверджується, що їх могли бачити з величезної відстані мандрівники, що прямували шовковим шляхом, через на диво яскравий контрастний до неба бірюзовий колір. Окрім того, купол саме цієї мечеті має 53 метри у висоту і після завершення його будівництва у 1629 році став найвищим у місті. Таким чином, на прикладі цих двох мечетей можна прослідкувати зміни в перській архітектурі за династії Сефевідів. З одного боку, це збільшення самих масштабів будівництва, збільшуються площі мечетей, висота куполів та й сама площа імаму Ісфагані є гарним тому прикладом. Таким чином, хоч загальне оздоблення архітектури цього періоду може виглядати одноманітнішим, важливим є початок створення цільних ансамблів, великих структур, що поєднують у собі декілька будівель. З іншого ж боку, сильно змінюється оздоблення поверхонь. Куполи, замість зовні почленованих, геометричних, вкриваються суцільним, хоч і повторюваним орнаментом. З'являється нова техніка, що відкриває для людей нові можливості прикрашення стін більш майстерно, з більшою кількістю кольорів та світла.